Доброго дня! Пропоную крило переднє праве на Volkswagen Caddy дві тисячі четвертий - дві тисячі десятий рік. Крило чорний колір, під покраску. Запчастина в хорошому стані. Крило дане в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Запчастина є в наявності. На крилі є малюсінька-малюсінька цяточка. Ось тут вон. Даже на фото чи відео не особо там і видно, але воно якби є невеличка, малюсінька цяточка. Ось дане крило пропоную. Запчастина є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Зараз покажу крило з обратної сторони, як виглядає. Запчастина Made in Taiwan. Крило дане в наявності. А також підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Тут буде багато чого цікавого. В наявності в нас є різні запчастини по Volkswagen, Audi, Шкода. Телефонуйте і замовляйте. Або пишіть мені на Viber. Я тоді вам відповім, що є в наявності, яка запчастина вас цікавить і тому подібне.